Телеканал ПЛЮСПЛЮС та видавництво Грані Т представляють Казка з татом.
Привіт, друзі! Мене звуть Фоззі. І сьогодні я прочитаю вам продовження казочки про мишенят, які вирішили створити власну музичну групу. Мишкова миша складає музику. Джойстик записує її. Лабораторна мишка Баська пише вірші. Щурик Гібсон грає на бас-гітарі, а гламурна мишка Глаша співає. Вже й концерт не за горами. Хочете його побачити? Тоді починаємо казочку. Написала її Галина Вдовиченко, а намалювала Анна Сарвіра. Мишкові миші. Якось увечері у відчинену квартирку влетів кажан. Погасав по кімнаті, зачепився лапками за карниз і завис головою донизу. Миші спостерігали за несподіваним гостем. «Довго висітимеш?» – поцікавився Джойстик. «Спускайся до нас». Кажан шуганув донизу. Хотів було сісти на торшер, але сидіти, як звичайні миші, він не вмів. Втратив рівновагу і, повиснувши вниз головою, тріпонув розправленими крильми, так, ніби пройшовся паличками по барабанах. Трбах! «Ану ще раз!» – вигукнув Гібсон. Кажан відштовхнувся, зробив навколо верхнього кола торшера повне сонце, і раптом почулося енергійне трррк, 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 трррк. Гібсон взяв до рук гітару. «Слухай, друже, а як тебе звати?» «Лилик». «Тримай ритм, Лилику». Лилик виявився тямущим хлопцем. Заторохтів крильми, як ударна установка, а коли почув підтримку гітари, розійшовся не на жарт. Гібсона теж годі було зупинити. Він навіть хвостом проходився по струнах. Джойстик кинувся до комп'ютера і почав швидко записувати музику. А Глаша поклала руку Гібсонові на плече і заспівала.
Коли Михайлик із батьками повернулися від бабусі, в кімнаті його зустріла весела компанія мишок. Ого! – здивувався він. Шоста мишка. Він класно грає на барабанах, похвалилася Мишкова. Так і познайомилися. А потім Михайлик розповів їм, як бачив у полі мишку в камуфляжній формі. Вона грала на гітарі перед іншими мишами-глядачами. Я її знайду, пообіцяв Лилик. Завтра ж злітаю в поле. Польова миша була в плямистих військових штанах і з сумкою через плече. Репертуар у мене будь здоров, упевнено сказав новенький. Марші, похідні пісні. Пацику, стій, озвався Гібсон. Ми не маємо наміру грати марші. Новенький повів носом у бік Гібсона. Ми – це хто? Ми – це Миш-бенд. Миш-бенд? А ти хіба не щур? Новенький відверто демонстрував свій бойовий настрій. Смітниковий щур, щоб ти знав, відрізав Гібсон. Розмова все менше нагадувала приємне знайомство. Аж тут, у замку, зашуруділи ключі. Спокійно, мишва, це я, почувся з коридору голос Михайлика. А я Олько Камуфляж, представився гість. Хоч я так і не зрозумів, чого мене покликали. Ви взагалі грати вмієте, чи лише майстри сваритися? А ти послухай, запропонував Михайлик. Олько скинув сумку, але гітару вбік не відклав. Глаша заспівала, до неї приєдналися й інші. Лилик завзято торохкотів на торшері. Гібсон енергійно перебирав струни гітари. Олько теж спробував намацати свою партію. А коли відіграли, новий музикант вигукнув: «Браття, я ваш!» Нашого полку прибуло, підсумував Михайлик. Наступного дня перед репетицією Гібсон відправився у підвал, аби знайти тарілки для Лилика. Без них йому ніяк не вдавалося добре грати. Минуло хвилини з десять, аж тут усі почули тривожні звуки ударів, які долинали з підвалу.
Слухай мою команду, підхопився Олько Камуфляж. Дівчатам лишатися тут. Лилик летить за мною. Джойстик чатує біля нірки. Через кілька хвилин напруженого чекання у глибині нірки почулося сопіння, глухі голоси. Миші прийняли бойові стійки. Першим із темряви висунувся розбитий до крові ніс Гібсона. Миші затягнули його в кімнату. А з ним і Олька, який вів побитого з підвалу. Потім випорхнув і Лилик, якому теж дісталося. Виявилося, що в підвалі Гібсон натрапив на щурів. Вони вже давно гострили на нього зуба. Що ж ти нас ганьбиш, бринькало? Де це бачено, аби щур з мишами знався? Спалахнула бійка, троє на одного. Добре, що Олько з Лиликом встигли прийти на допомогу. Так Олько і Гібсон подружилися. Нарешті настав день концерту. Усе. Час. Зібрався з духом Михайлик. Хоч би нас слухав навіть хтось один. Гратимемо, як для себе. Михайлик розсунув фіранки, розчахнув вікно навстіж і побачив маму з татом. Хлопчик утамував хвилювання і виголосив: Дорогі друзі, ми дуже раді, що ви прийшли на наш перший концерт. Перед вами виступає рок-гурт «Мишкові миші». Далі все відбувалося немов у тумані. Перша пісня прозвучала досить невпевнено. На жодній репетиції такого не було. Хвилювання збивало з ритму. На другій пісні і музиканти, і Глаша заспокоїлися. На третій виникло відчуття зіграності. А далі почало наростати і міцніти веселе нетерпіння, яке охоплювало мишей у найкращі хвилини репетицій. Закінчився концерт бурхливими оваціями.
Глядачі довго не відпускали зі сцени мишкових мишей, а ті й самі не прагнули йти. Повторили на біс кілька пісень і лише тоді, махаючи лапками, оглядаючись і наштовхуючись одне на одного, зійшли зі сцени. Ось так мишкові миші стали відомими. Я чув, що тепер у них багато концертів та гастролей, тож зустрітися з нашими героями непросто. Але ви завжди можете це зробити, зайшовши на сайт каналу ПЛЮСПЛЮС. А тепер нам час прощатися. Бувайте!